Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо ідеальний сніданок – ліниві вареники за рецептом ресторану «Шаляпін». Ці вареники надзвичайно ніжні завдяки незвичайній основі, яка включає не тільки звичний творог, але й рікотту. Розпочнемо з інгредієнтів. Для початку вам знадобляться 3 яйця і 450 грамів рікотти. Далі додаємо 450 грамів творогу та 200 грамів муки. Не забудьте про 100 грамів цукру, а також декілька листочків м'яти, четвертинку лимона та інші додатки, такі як оливкова олія, вершкове масло, ванилін, сіль і цукор за смаком. Щоб досягти ідеальної консистенції вареників, змішуємо всі інгредієнти у великій мисці. Далі протираємо отриману масу через сито, щоб позбутися від комочків. Ваша маса має стати однорідною та гладкою. Наступний крок – формування вареників. Посипаємо дошку мукою. Беремо 2 столові ложки маси та розкачуємо її в довгу колбаску діаметром близько 2 см. Тепер порізаємо наїскось на невеликі шматочки. Особлива частина цього рецепту – це процес варіння. Ми будемо варити вареники не у звичайній воді, а в ароматному бульйоні. Для цього додаємо до кип'яченої води ломтик лимона, кілька листочків м'яти, столову ложку оливкової олії, столову ложку цукру та половину чайної ложки солі. Погружаємо вареники у киплячу воду та даємо їм побурлити буквально 2-3 хвилини. Після цього знімаємо вареники з вогню, зливаємо воду та викладаємо їх на тарілку. Обов'язково полийте готові вареники розтопленим вершковим маслом. Друзі, сподіваємося, вам сподобається цей рецепт від ресторану «Шаляпін». Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Смачного!